Конкурс серед вихованців мовних таборів провели в Кіровограді. За звання кращої змагалися шість команд із різних шкіл міста. Перемогу здобув загін шостої міської школи. Команда обрала англомовну країну і представляла її іноземною мовою. У такий спосіб організатори заходу, а це Центр методичної та соціально-психологічної служби міського управління освіти, узагальнили знання англійської в дітей, які вони здобули під час перебування в мовних таборах.
Спілкувалися англійською мовою кожен день. Волонтери к нам приїжджали з Китаю, з Англії, зі Швеції. В таборі розповідають багато цікавого. Ми граємо, читаємо, ми спілкуємося, співаємо. А на уроках ми лише пишемо та пізнаємо нове.
Мета цього конкурсу – це, по-перше, розвиток обдарувань дітей. Далі це удосконалення вивчення іноземних мов, а саме англійської мови. Ну і, зрозуміло, мотивація дітей до знань. Мовні табори дають свою користь, тому що діти задіяні, тому що діти можуть використовувати саме іноземну мову не тільки в стандартній ситуації уроку.